Готуємо дуже смачний десерт желе. Воно з натуральних продуктів, швидко готується і подобається діткам. Спочатку підготовила желатин для обох шарів одночасно. В одну ємкість наливаю воду, в іншу молоко. Під відео напишу пропорції. В каструлю викладаю сливовий сироп, наливаю воду та ставлю на вогонь і довожу майже до кипіння. Викладаю набухший желатин та перемішую, щоб не було грудочок. В іншу каструлю наливаю молоко, додаю цукор та перемішую. Довожу до гарячого стану молоко і додаю набухший желатин. Даю повністю охолонути і отак шарами заливаю. Кожен шар відправляю у морозильну камеру на 2-3 хвилинки. І отак поетапно формую шарами желе-тортик. Коли всі шари сформувались, дістаємо желе. Я опустила його трішки в теплу воду, щоб відстало воно краще від форми. І потім дістаємо. І ось така краса вийшла. Натуральне, без хімії і дуже смачно. Куштуйте та насолоджуйтесь, приємного та підписуйтесь.